На сесію обласної ради було винесено понад 30 питань. Усі їх попередньо опрацювали постійні комісії та затвердила президія обласної ради.
Питання важливі. Серед них це затвердження бюджету області на 2013 рік, прийняття програми соціально-економічного розвитку також на слідуючий рік і цілий ряд інших програм. Є питання комунальної власності.
На початку сесії у залі знову зазвучала тема надання дозволів на користування надрами підприємству «Надра України». Проте усіх присутніх запевнили, до поглибленого вивчення цього питання у порядок денний воно не потрапить.
І обов'язково ми його вивчимо, і на слідуючій сесії ми його розглянемо. Ми зараз не готові розглядати це питання, тому що воно не вивчено до кінця. І це може підтвердити голова постійної комісії Микола Миколайович Олещенко.
Ми сьогодні справді повинні заспокоїти ситуацію в тому, що ніяких розробок і виконання реалізації рішення не буде, допоки ми не почуємо, що скаже комісія, що скаже міжнародний.
Після цього депутати прийняли програму економічного і соціального розвитку області на 2013 рік. За більшістю розрахунків ця програма перевищує аналогічний документ на рік нинішній.
По промисловості ми очікуємо ріст в декілька відсотків, в 4%, якщо бути точним, в 2,1% це буде ріст по сільському господарству. По інвестиціям загальним ріст 0,3% і по іноземним 0,6%. Заробітна плата виросте на 16,2%, при цьому номінальний рівень доходів на 9% зросте.
26%. Саме настільки виросте обласний бюджет на наступний рік порівняно з цьогорічним. Загальний обсяг кошторису складе 3 мільярди і 4,5 мільйони гривень.
Якщо брати бюджет в цілому, ми його прийняли сьогодні більше ніж 3 мільярди. Такого бюджету обласного, це не бюджет області, а це наш тільки обласний бюджет, більше 3 мільярди. На 599 мільйонів більше, ніж цей бюджет поточного року, або на 26,1%. Це дає право говорити про те, що справді, збільшуючи трошки доходи, а більше трансферти з державного бюджету дадуть можливість нам більш-менш нормально у функціонуванні наших бюджетних установ.
Голова обласної ради подякував усім депутатам за роботу у 2012 році. Без дискусії не обходилося жодне сесійне засідання. Проте новий рік область зустріне з усіма найважливішими для свого розвитку документами.
І ви були свідками того, як були професійно підготовлені ці документи, яке було змістовне обговорення і консолідовано було підтримано рішення про новий бюджет обласної ради, області на слідуючий рік і програму соціально-економічного розвитку області. Розглядалися інші питання.
Ми чули кожного депутата, ми слухали представників народу, громади, хто був присутній на сесії. Тут піднімались багато інших важливих питань для життя наших людей. Ми й надалі будемо дослуховуватись до наших людей, до наших громадян, до наших земляків.
А після закінчення офіційної частини засідання поповнився бюджет ще цілої низки жителів області. Це були колядники та щедрувальники, які прийшли привітати усіх у сесійній залі. Наступна сесія обласної ради відбудеться вже у 2013 році, а до кінця нинішнього мають бути прийняті усі місцеві бюджети Житомирської області.